Отже, покажу, як я заточую вольфрамовий електрод для TIG сварки. Я використовую для цього мій Dexter. Це китайська копія українізована Dremel. Всі інструменти під Dremel, ну, всі насадки підходять на швидкості 3. Дуже важливо, що потрібно сказати. Ну, я думаю, що ці всі знають, але я просто... Тобто заточувати треба не ось так, а ось так. Щоб царапини, які, ну, направляючі, грубо кажучи, були вздовж електрода. Тому що якщо робити так, тоді тоді воно полум'я йде зовсім по-другому. Тобто воно вшир розходиться і дуже погано проплавлює. Все. Ось як виглядає заточений електрод. Я його точу практично під голку. От. Тому що якщо трошки товще зробити, то, ну, воно такою кулькою виходить. Так, воно б'є точно в місце, куди я ним направляю. От.